Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Малята, погляньте і скажіть, чим прикрасила чарівниця осінь наш край? Так, різнобарвними осінніми квітами. Подивіться, які вони чудові! Ось чорнобривці, найароматніші осінні квіти. Дуже цікаво, що листочки чорнобривці пахнуть сильніше, ніж самі квіточки. А це жоржина, найвища осіння квітка. Жоржини прикрашають осінню клумбу до заморозків. Не можна не помітити красу цих квіт. Це хризантеми. Їх часто називають королями осіннього саду. А ці квіти мають найрізноманітніше забарвлення – це айстри. Пропоную сьогодні зліпити квітку чорнобривець. А для цього нам знадобиться різнокольоровий пластилін, картон білого кольору, дощечка, стека, серветка.
Ось такий чорнобривець вийшов у мене. А у вас який? Чекаю фото ваших робіт. До зустрічі!